Газ горить, лічильник крутить, а чайник не кипить. Напевно, газ зовсім негодний, раз його йде так багато на якусь колонку. Такими дописами рясніють соцмережі, де спілкуються обурені вартістю комунальних послуг українці. Газівники ж кажуть, що до негодного блакитному паливу, яке постачається в наші будинки, далеко.
Цей газ постачається нам з магістральних газопроводів, і коли зводиться баланс, то ми отримуємо сертифікати, тобто газ відповідає тому ГОСТу, який повинен бути.
Мова йде про державний стандарт, який прописаний у пункті 16 договору на газопостачання. Газівники запевняють, мають усі документи, що засвідчують фізико-хімічні параметри палива і щомісячно публікують дані досліджень на своєму сайті. Тож із якістю самого палива проблем немає. А от до тиску питання можуть бути, хоча якраз на нього ніхто і не скаржився.
Сам тиск газу в мережах залежить від регулюючого обладнання. І як ви зазначили, регулююче обладнання в нас в області, на жаль, воно не нове, воно потребує замін, але, на жаль, на даний час немає у нас тієї можливості фінансової зробити це в один момент і все замінити. Там, де виникають такі певні проблеми із тиском газу, вони в робочому, в аварійному порядку все усувається. Тобто проблем, я не знаю, на даний момент, наприклад, не на аварійку по місту Чернігову, аварійну диспетчерську службу, не на службу мереж заявок щодо тиску газу не поступало в цьому році.
Разом з тим, газівники пояснюють, що окрім якості газу і рівня його тиску на роботу обігрівальних приладів та водонагрівачів впливає і ряд зовнішніх факторів. До прикладу, через негоду у димовентиляційних каналах може бути недостатня тяга, що призводить до затухання котлів. А руде полум'я на плиті – це результат недомішування чогось у газ, а боротьби споживачів з протягами у власному помешканні.
В газопроводах поступає до споживача на газові прилади без будь-яких домішок стосовно повітря. Потім, коли він вже виходить через форсунки, проходить змішування з повітрям, створюється газоповітряна суміш, яка потім і горить. Тому оце, як ви говорите, солом'яного кольору полум'я на пальнику, це признак того, що немає достатнього доступу повітря.
Втім, якщо сумніви у якості газу таки виникають, постачальники блакитного палива рекомендують спершу викликати майстра, який перевірить і прочистить обладнання, і лише після цього вимагати від постачальників додаткових лабораторних перевірок. Бо ж згідно з пунктом 18 договору, у разі якщо перевірка не виявить порушень, споживач буде зобов'язаний відшкодувати підприємству вартість витрат на дослідження. Та за словами очільника Чернігівгаззбуту Івана Лусти, необхідність прискіпливо обліковувати лише об'єм спаленого газу скоро відпаде.
Якщо говорити про проекти, які були опубліковані вже майже 2 місяці назад, то дійсно там кількість газу визначається тільки в кубічних метрах, але й в джоулях. Тобто ми переходимо до європейської системи обліку, звичайно, і системи нарахувань також, мабуть, до європейської.
Та відповіді на запитання, якою ж буде нова методика розрахунків за спожите паливо, газівники поки що і самі не мають. Втім, деякі з нових правил роботи на газовому ринку вже вступили в дію. Тож відтепер показання лічильників за попередній місяць прийматимуть з 1 по 5 число поточного. Тобто про кількість спожитого станом на 30 листопада газу необхідно повідомити не пізніше 5 грудня.